Почніть з прощення. А ви будьте ласкаві, прощаючи один одному, як і Бог вам простив. Послання до Ефесян, 4 глава, 32 вірш. Якщо ви хочете почати новий рік з чистого аркуша і щоб ваше життя стало легшим, то відпустіть старі образи, які вас обтяжують. Філіп Янсі описує акт прощення як неприродний акт. Він пише: «Ви не зустрінете дельфінів, які прощають акул за те, що ті з'їли їхніх товаришів під час гри. Цей світ існує за принципом «собака їсть собаку», а не собака прощає собаку. Гіркота і ненависть – природна реакція, коли вас скривдили. Прощення являється для нас надприродним і вимагає Божої благодаті. Пам'ятайте, що Ісус сказав: «А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших». Євангелія від Матвія, 6 глава, 15 вірш. Подумайте про це. Немає жодної причини, з якої Бог повинен прощати наші гріхи. Проте провини, які Він прощає нам щодня, набагато переважають все, за що нас коли-небудь попросять пробачити наші батьки, члени сім'ї та друзі. Біблія говорить: а ви будьте ласкаві, прощаючи один одному, як і Бог вам простив. Прощення відкриває двері в'язниці, де ви є і в'язнем, і тюремником. Образи не тільки ізолюють вас від людей, які колись були для вас друзями. Вони скорочують ваше життя, виробляючи смертельні ферменти, які сприяють виникненню безлічі фізичних недуг. Один чоловік сказав своєму консультанту: «Я хотів би, щоб мій брат приїхав на моє весілля, але ми не розмовляли багато років». Консультант запитав: «Чому так сталося?» Після паузи чоловік відповів: «Зараз це звучить смішно, але я навіть не пам'ятаю». Віддалення є природним результатом непрощення. Прощення змінює цю тенденцію, зцілюючи розірвані стосунки. Науково доведено, що прощення додає роки до вашого життя. Як правило, коли ви розмовляєте з людьми, які переступили 80-річний рубіж, ви бачите, що вони перебувають у мирі з собою, бо навчилися прощати і відпускати. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.